Щиро вас вітаю! Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал. Ось і готова моя футболочка під назвою "Одеса". Я цю футболочку в'язала для свого меншого онука на зріст 110 см. Зв'язана вона у філейній техніці гачком з малюночком. Ось такий малюночок по передній частинці у вигляді вітрильничка і хвиль. І по спинці є також малюночок у вигляді якоря, і також тут хвильки. Сподобались вам ці малюнки і сподобалась вам ця футболочка, і ви просили дати огляд на неї. Ну, тому <laughs> я розповім, як я її в'язала. Для роботи можна узяти будь-яку бавовняну ниточку з метражем, ну, десь приблизно 400-500 метрів на 100 грам. Можна і товщу, але тоді вона буде, мені здається, такі великі будуть дірки і задушна буде. Для цієї футболочки я використала свої старі запаси. У мене була ось така пряжа Altın Başak Perle S, 100% бавовна з метражем 210 метрів на 50 грам, тобто 420 метрів на 100 грам. І в'язала я цю футболочку гачечком 1,75. В мене ось ця філейна сітка складається з стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля і далі знову стовпчик з одним накидом. Тобто я чередувала стовпчики з однією повітряною петлею. Ну і схемку ось цю і вітрильничка я знайшла в Пінтересті. Я залишу принтскрін для вас. Якщо кому цікаво, можете зберегти і також скористатися.
Так, в мене вийшло в 10 сантиметрах ось цих клітиночок 16 на 16. Це 10 сантиметрів в мене складало. Я набирала, вив'язувала кожну сторону окремо, тобто перед вив'язувала окремо і вив'язувала окремо спиночку. Для кожної детальки я набирала 100 повітряних петель, і в мене тут виходить ось таких квадратиків, 49 квадратиків, ну, по одній стороні. В сантиметрах ширина моєї футболки складає 31 сантиметр, і висота моєї футболочки складає 40 сантиметрів у висоту. До горловинки, до обв'язки горловинки я пров'язала 32 см і зробила виріз. Я залишу вам ту світлиночку, яка була в інтернеті з цим малюночком, і саме по тій світлинці я і вив'язувала ось цю горловиночку. І по спинці вив'язувала так само горловинку. З єдиною відмінністю, що на світлинках малюнки будуть навпаки. Попереду має йти якорь, а по спинці має йти вітрильничок. Я трохи додала ось оцих клітиночок більше, ніж на малюнку, як знизу, так і зверху, ось тут хвильки. Можливо, потрібно було б зробити такі ще додавання і ось тут перед горловиночкою, бо, як по мені, ну, 40 см на хлопчика з ростом 110 см, то і не сильно і багато. Тож, якщо ви будете в'язати, то враховуйте, що можна ще додати і ось тут більше ось таких стовпчиків, декілька рядочків можна пров'язати. І тут можна також знизу ось тут додати по декілька рядків. Так, отже, набрала я 100 повітряних петель, пров'язала один рядочок звичайним стовпчиком без накиду, а другий рядочок я пров'язала стовпчиком з накидом. Ну, вив'язувала я уверх. По малюнку йде це футболкою. Ось мали були б ось такі вирізи на рукавах, але мені захотілося зробити її футболочкою, тому я з кожного боку ось тут пододавала по 11 повітряних петель, і в мене вийшло по 5 отаких клітинок.
Ну і вже в довжину вив'язувала рукавчик. В мене, до речі, висота цього рукавчика складає 14 см. А потім обв'язала рукавчики, ось також стовпчиком без накиду і обв'язала стовпчиком з одним накидом горловиночку і рукавчики однаково обв'язувала. Хотіла зробити рачим кроком обв'язочку, але вона тут виглядала не дуже по-хлопчачому, скажімо так. Ну і з'єднувала я два полотна за допомогою гачка, просто обв'язала дві половиночки разом. Ось таким чином. Можна було, звичайно, зробити це як в петля в петлю, але мені вже не захотілося заморачуватися. Не було часу, скажімо так. Ось така футболочка гарненька вийшла. Я її, після того, як пров'язала, я її прогладила з парою. Вона ще підтягнулася більше. Я думаю, що можна ще пропарити. Я не сильно <laughs> так увлікалася пропарюванням, тож можна було б іще пропарити, і мені здається, вона б іще трохи потягнулася. Ось така футболочка в мене вийшла. Якщо в мене буде можливість, я, звичайно, зроблю фотосесію на своєму онукові в цій футболці, <laughs> щоб вам було, скажімо так, цікавіше дивитися на неї. Ну, якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я по можливості вам відповім. Буду вдячна вам за вподобайку, за підписку, за те, що ви поставили, натиснули на дзвіночок. А ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Бувайте! З вами була ваша Олена.